Все почалося наприкінці зими, і весна пішла у небуття, коли дізнались усі ми, яке це у війні життя. Четверта ранку, підйом, Україно, захотіли поставити тебе на коліна. Люди в шоці, емоції неоднозначні, чути на вулицях крики і плач. Всі сонні налякані, може, це сон, здається, нас всі хочуть взяти в полон. Ми українці, ми сильний народ, ми вистоїм, вирвемо свободу разом. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає, піднімайся з колін, нас велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Ніхто не спить, тривога б'є, вже хочеться кричати. Від того всіх всіх серце рве за Україну мати. Чисте небо та щасливі очі, все, що бажає душа. Натомість ми отримуємо зруйновані міста. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає, піднімайся з колін, нас велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава.
А лютий не минав, він рік триває, горить кривавий сніг, горять серця, ніхто народ повік наш не здолає. Ми битимось до самого кінця. Коли тріщить мороз, сирена виє, та висне сірість, втомлена і біль, нехай захисників турбота гріє, і віра, і любов, що линуть звідусіль. Спасибі, хто питав, ну як ти, друже, хто Богу за Вкраїну помоливсь, хто нас підтримав, не лишивсь байдужим, допомагав і щиро всім діливсь. Цей лютий не навік, мине він, знаєм, та в пам'яті назавше збережем усіх, кого у цій війні втрачаєм, і сльози наші незагойний щем.
Цей лютий, він мине, ми переможем, ми будем інші, далі будем жить, бо Україну знищити не можна, її не зможуть ні на мить спинить.
Зима таки закінчиться весною. За лютим врешті березень прийде і перемогу приведе з собою, і мир на землю зранечку зійде.
Це буде дійсно незабутній день, коли ми вийдемо усі з війни облоги, і всесвіт заспіва нових пісень в найкращий день, день свята перемоги.
То будуть сльози радості й жалю, це буде вірність дружньої підмоги, і будуть квіти й вигуки про мир в цей славний день святої перемоги.
І ми згадаєм поіменно тих, хто не дожив й стоптав війни дороги. І знову ми помолимось за убієнних всіх, день довгожданий святої перемоги.
Я вірю, скільки років не мине, ти житимеш у славі, Україно!
Діти, народіться під мирним небом. Поїдемо в Крим, ворог згине ганебно. Пісня і мова лунає солов'їна. Послухай мене, все буде Україна.